Територіальними підрозділами поліції Донецької області проведено 386 перевірок установ, що здійснюють реалізацію алкогольних і спиртних напоїв. Виявлено 13 фактів торгівлі спиртним без ліцензії та 51 осередок самогоноваріння. У ході цільового відпрацювання правоохоронці вилучили близько тонни браги та самогону, 20 апаратів для домашнього виготовлення самогону, 149 пляшок слабоалкогольних напоїв та 100 пляшок фальсифікованих горілчаних виробів. Так, працівниками Краматорського відділу поліції проведено два обшуки, за результатами яких вилучено 320 літрів спиртової закваски, 22 літри самогону та 3 пристрої для виготовлення спиртних напоїв. У Слов'янську на ринку «Лісний» в ході відпрацювання в незаконному розповсюдженні самогону була викрита місцева жителька.
У вас там бутылка что?
Самогон.
Ну, давно вы здесь его реализуете?
3 года.
А сколько бутылка стоит?
Я не продаю, я себе не держу.
Сколько бутылка стоит?
20 гривен.
Пол-литра, да?
Угу.
Но вы знаете, что это запрещено?
Знаю, но мне надо как-то выживать. Мне жить не за что.
Ну, вы сами его изготавливаете, да?
Да, на кастрюльку.
Ага. Ну, у вас много берут в день? Сколько вообще?
Нет, мало. Мало совсем. Литра 3, 4, 5. Когда сегодня суббота, может, чуток больше продам, а так нет.
Мгм. Ну, а раньше вас штрафовали или как? Или привлекали за это?
Раньше ополченцы мне только, а так никто не штрафовал.
В ходе отработки города Славянска нами была получена информация о том, что на рынке лесном реализуют самогон. Данная информация была проверена, нами была задержана гражданка 1945 года рождения, жительница города Славянска, которая реализовывала самогон емкостью 0,5 литров за бутылку по цене 25 гривен. Данный самогон был изъят в количестве 17,5 литров. Санкция данной статьи предусмотрена административный штраф, и гражданка будет привлечена по административной ответственности по статье 176 КоАП Украины.
Слід зазначити, що найбільша кількість осередків самогоноваріння, фактів виготовлення самогону та фальсифікації горілчаних виробів виявлена співробітниками Краматорського відділу поліції, а також Слов'янського і Костянтинівського відділень. Загалом за результатами проведених заходів було задокументовано 59 фактів порушень адміністративного законодавства. Усі виявлені факти правопорушень внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про скоєні кримінальні правопорушення та інші події. Проводиться перевірка.